Тоже тут видно, що все біжутерія, але з камня. Нам такі вже, до речі, попадалися, і вони непогано продаються. Нам і чотки з цього камня попадалися, якщо я не помиляюся, хтось писав, що це Онікс. Тобто з Оніксу нам а, попадалось, і воно продається. Тобто вони важкі, вони прикольно виглядають, а, холодні, бо натуральний камінь, різні підвісочки, і були чотки. Чотки ми попродавали всі, що я знаходив, а браслети я не пам'ятаю, якщо чесно. Але тим не менше, бачите, такі чепурненькі, гарненькі. Бачите, такі браслети. Так, скільки їх тут? Раз, два, три. Це четвертий. Так, отакий є менший камінь. Це п'ятий і це шостий. Цей теж, до речі, такий прикольний, типа, інь-янь, таке аля. Непогано. Тобто, я за ці не переживаю, вони реально продаються, тобто це окей. А, я думаю, по шістдесят гривень кожен я можу сміло оцінити, але для зручності, ну хоча чого, шість штук по шістдесят, триста шістдесят гривень за цю посилку ми можемо сміло зарахувати, і це плюсик, що дуже добре. Тому переходимо до наступної та подивимось, що у нас тут. Так. Не пожаліли, як завжди, скотч. От завжди цього скотчу просто торба. Таке ми знаходили вже. Так. Окей. Монокуляр. Вам мене видно чи ні? Признавайтеся, бо я вас бачу чітко. Ладно, брешу, я вас не бачу. Як воно працює, я так і не зрозумів. Я, я вам чесно скажу. Я дивлюся, і я в тій кімнаті, а, ну, до, до тієї кімнати п'ять метрів, що позаду вас. А коли дивлюся в монокуляр, таке враження, що мені до неї півроку йти. Тому як вони працюють, я не знаю. Але от на ньому написано отак. Попередній ми продали за двісті гривень. І це означає, що це плюсик. Ця посилка у нас по сто дванадцять гривень, і все, що вище ста дванадцяти гривень, це плюс. Тут от е, показують, для чого їх використовують. Тобто за спостереженням за природою, за птахами і за спортсменами. Тобто, якщо там якісь вело, лижо, за цими всіми штуками.